Вибігла з дому та не повернулася. У Хмельницькому уже понад тиждень шукають трирічну домашню улюбленицю Кане Корсо Беллу. За словами господарів, разом з іншою собакою вона випадково вибігла з власного двору ще тридцятого грудня та з того часу додому не прийшла. Господарі з друзями, небайдужими хмельничанами та рятувальниками шукають тварину по усьому місту та навколишніх селах. Для пошуків залучили навіть безпілотники, та поки що безрезультатно. Власники чотирилапої стверджують, попри свою масивність, Белла дуже дружелюбна, не агресивна та не кусається, а через стресову ситуацію може бути ще й налякана.
Можливо, хтось побачить Беллу, то, будь ласка, напишіть. І якщо по можливості притримайте, собака не агресивна, собака дуже добра. От, будемо дуже вдячні, нагадаю, за винагороду. Шукаємо собачку.
Якщо вам щось відомо про місце перебування Белли, звертайтеся до поліції або за номером телефону нуль шістдесят сім шістсот три сімдесят один тридцять п'ять.